Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 14 липня 2024 року, неділя, вихідний день. Ну, я вирішив приїхати сьогодні до лісу. Так як не було, вже дня три, мабуть, я не був. Ну, хочу подивитися, що може дещо виросло. У нас стояла така спека, я думаю, мешканці інших регіонів теж, у них теж була така спека. Ну що, не будемо затягувати час, ходімо. Кому цікаво, залишайтесь. Так, здається, друзі, ми щось з вами знайшли. Ви подивіться, що тут нас таке чекає. Це, ой, красноголовець нібито. Ну да. Чи якісь, чи бабка, щось не зрозуміло. Вроді і червонувата, і коричневата. Ой, зараз подивимось. Ну, ось дивіться, абсолютно чистий. Це красноголовець, у нього така ніжка твердувата. Якщо тут буде синіти, то красноголовець. До кошика. О, такий перший у нас. Ось другий нас такий зустрічає. Красноголовець. Теж, дивіться, абсолютно чистий. До кошика. Так, а тут у нас, здається, білячок. Ось такий, да? Ну, і ще один. Ну, ось так, цей у нас видно, що побитий. Ну, там дещо можна пообрізати. Ну, ми його брати не будемо. Оцей, мабуть, я візьму, нехай він так буде. Дома, звісно, я його поріжу, подивлюсь, якщо він буде поганий, то я його викину. Ну, ось так у нас в кошику зараз. Йдемо далі.
Ну, ось ще один у нас такий тут. Недалеко від цих двох. Здається, що тут ще повинні бути. Ага, так, бачу. Ось такий замаскувався з листям, геть злився, його майже і не помітно. Бачите, він такий. Ну, цього видно заздалегідь, цей вже такий. Такі вони. Так, це в нас. Оце ні, це не те. Так, а тут що у нас? Теж білячок. Теж. Білячок. Вон, здається, іще. Ось. І ми бачимо, що вони від спеки вже полущилися. Шапочки в них такі. Ось так. Ось там він вроді чистий такий, шапочка. Може, де тут ніжка була, а так шапка. Ну, це ось такий, я його до кошика. Зараз у нас вже так в кошику. Не знаю, чи брати цей, чи не брати. Він вроді чистий, але нехай. Ну, а ось неподалік тих, що ми знайшли, ось дивіться. Ось три, і он ще один. Бачите, стільки їх тут. Жара у нас зараз така спека. Ці дні взагалі було так спекотно, що на вулицю вийти не можна було. Це вони, мабуть, ще з тих дощів. Ось. Так, подивіться, їх тут майже не видно. Вони так замаскувалися, що їх і не видно. Ось такі папороті. Вон, здається, ще один. Мені пишуть там в коментарях, що я бувало. Так, я згоден, я пропускаю по-любому, пропускаю. Пишіть, якщо де бачите. Ну, бувало таке, що я потім, ну як, я ж виключаю камеру і ще обдивляюся, то находжу, то бувало, що й не вмикаю її, та так вирвав собі, а люди думають, що, ну.
Ну, ось тут іще отакий у нас чекає. Спека, але вони ростуть. Попередні дощі дали своє, ну, от бачите, вони. Грибниця розмокла, розпарилась і почали рости. Ось так до кошика. Звісно, вони попадаються, де отакі є червиві. Ну я не хочу зараз їх тут обрізати, бо що ж я додому привезу. Я вже вдома їх буду передивлятися, чистити, розрізати, тоді вже дещо оставлю, а дещо викинеться. А так, якщо я тут почну оці ще шапки, тут те вирізати, те откидати, то воно. Так що я хочу залишити у такому їх вигляді, як вони зараз є. Вдома вже потім. Звісно, що за 60-70% приходиться викидати. Так, друзі, для любителів сироїжок ось вам показую. Є вони у нас ось зелені. Я там ще бачив, ну, я, звісно, не знімав. Я збираю ось отакі гриби. О. Ну, здається, там ще щось у нас. Подивимося. Ну і тут теж сироїжки ми бачимо. Ось зелені. Ось. А ми беремо ось таку красу. Ось. Це наш гриб. І, здається, і ось. Ось так. Ну, я вам скажу, вони не вже ж такі, вони геть, що там червиві. Ось зараз я вам покажу тут. Вони нормальні. Може, якщо й десь щось і буде там, то я його дома, звісно, це все можна брати. Ну, загалом відсотків 60-70 зараз бувало такі грибалки, що приходиться відкидати. Ну, нічого не поробиш, як то кажуть. Літо. Ну, але як знахідки ходить отак, то приємно. Так, ідемо далі. Зараз я вам покажу, що у нас у кошику. А то, ну, багато мені пишуть, щоб я вам показував, бо... Ну, ось так зараз у нас вже в кошику. О, йдемо далі. Тут я далеко не будемо десь заходити, хочу перевірити тут ці місця і здається, дивіться, що нас тут таке чекає. Ну, це, звісно, може бути Зараз подивимося, може бути і нормальний. Може ніжка бути погана, а шапка. Ну ось так, ніжка побита, а шапочка ось тут видно, що чиста. Воно що до шапки так особо й не дійшло. Ну я не знаю, візьму. Їх отакі можна посушити і перемолоти на м'ясорубці на муку таку. І як приправа додати, як варити навіть той самий грибний супчик із сухих чи заморожених грибів, можна ту муку додати, і воно виходить навар непоганий і запах такий приємний. Ну, ось так, друзі, йдемо такою доріжкою по лісі і краю цієї доріжки ось такий білячок нас чекає. Ну, ось так. До кошика. Ось подивіться, який нас не дочекався. Чекав, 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 чекав. Фу, комарів тут. Бачите, який красень. Минулого разу ми тут з вами були. Я тут знаходив. Він ще може бути геть зовсім чистий. Але заради цікавості. Ну, бачите, з однієї сторони тут тільки шапочка. І то тут воно йде як від ніжки. А так то загалом, бачите, шапка. Ось даже, бачите, чиста. Ну, ми його брати не будемо. Дехто б сказав би, та взяв би, та висушив, та перемолов би його, та, типа як на приправу. Воно то, звісно, так. Ну, ми його брати не будемо. По-перше, він вже старий. Він вже накопичив багато в себе непотрібного. А тут знайшов я бабочку, але я на камеру не знімав, ось я, ну не баб, це навіть навіть підосичник. Ніжка така тверда, чиста все. І вже збирався класти до кошика, повертаюсь і дивіться, якого я грибка майже чуть не пропустив. Отак же ж і пропускаємо наші грибочки. Ну це вже такий, більш уже такий до пізнього літа вже йде, як туди, до такий, як уже, о, він абсолютно чистий. Він чистенький. Бачите, і по ньому видно, що він вже такий, бачите, за кольором. До кошика. Треба оглянути тут таке місце, що тут я колись збирав постійно білі.
Ух ти, дивіться, який красень. І він може бути чистий. Да. Він абсолютно чистий. Я навіть не знаю, може і взяти та посушити, та на м'ясорубку його. Та в мене навіть якщо і не той, в мене є кому дати. У мене є там сусід, <laughs> він отакі бере, він. То може віддам сусіду. Ось, подивіться, він нормальний. У мене сусід отакий бере, то я йому, мабуть, віддам його, та й все. А не захоче то. Ну, а тут іще нас такий чекає грибик. Ну, цей, здається, може бути поганий. Ну, ось такий. Але шапочку заберемо, дома перевіримо. До кошика. Так, а що нас тут таке чекає в цих дубових хащах? Звісно, білі. Так, ні, цей вже не тут залишиться. Оцей ми заберемо. Ну, ось ще один такий. Ух, тут комарів. І він може бути чистий. Зараз перевіримо. Там іще бачу стоять грибочки. Так, він чистий. Він зовсім чистий. Його висушити можна і на м'ясорубку замість приправи буде во. Забираємо. Дома розберемося, побачимо. У мене є кому віддати, якщо що. Ну ось неподалік від того гриба. Бачимо ще отакі два.
Стоять. Бачите, такі вони вже старуваті, я не знаю, цей може брати не будемо. А ось ці. Фу, та дивись, цих комарів стільки разної мух. Дивіться. І ось. Треба все ретельно перевірити, тут є. Ось так. О. Ну, подивіться, який красень. Ух. Ось так, до кошика. Подивіться, який. Зачекаємося нас. Молодесенький. Ще. О. Та задовбали ці комарі. Ось так. Вони чисті. Ну, цього ніж, ну, дома розберемось. Ось так. Ось такий. Чистий. Так, друзі, в кого слабкі нерви, то прошу, я не знаю, то зразу приготуйте валідол, тому що може статися сердечний приступ. Ви подивіться, ось. Ось. Ну це нічого. Подивіться, які. Ось, бачите? Подивіться. Ось, бачите? Бачите. <laughs> Оце да, клондайк дійсно. Ой, клондайк. І гляди, будуть чисті. А все може бути. Та все може бути. Зараз подивимось.
Ну, тут деякі. Ось, вони так-то чимось попід'їдало їх щось. А взагалі-то можуть бути самі по собі чисті. Так. Ось так це виглядає. Звісно, тут ще десь є. Ну ось, друзі, дивіться, я один розрізав, вже, казалось би, да, такий старуватий. Ну подивіться, він абсолютно чистий, абсолютно чистий. Не знаю, знаходиш отакі маленькі, можуть бути червиві, ось, бачите. Не знаю, візьму їх, вони тут чисті. Я їх віддам своєму сусіду, як я вже вам говорив <laughs> неодноразово в цьому ролику. Ну, побачу. Побачу. Ось так. І в нас погримлює, на сьогодні нам взагалі-то й обіцяли дощ, гроза. А ось неподалік отих грибів, подивіться, який. І вже його щось під'їдає. О, тут такий в нього шапка. Чи це ніжка тверда. Дивіться, який зараз почистимо. Ну, подивіться, він нормальний, чистий. Ось так. Ну ось, друзі, ось так у нас у кошику зараз. Там я не всі туди, звісно, поклав. Ось оцього перевірив, він чистий. Цей також на зрізі видно, що чистий. Ці теж чисті. Ну, звісно, я вдома буду їх іще передивлятися. У нас погримлює. Ну, йду потихеньку назад. Що буде цікаве, буду вам показувати. Так, друзі, ну, а ось подивіться, які тут у нас красавці чекають. Вон іще два, навіть три. Ой, ну що, до кошика. Звісно, до кошика вас. Оці гарні. Ой, ці комарі.
Так. Я впевнений, що ще десь є. Мені глядачі напишуть, що міг десь і пропустити. Звісно, я пропускаю, я не ідеально все не можу зібрати. Ну, зараз подивимося. Зараз будемо. Багато мені в коментарях задають питання, ну, що я роблю з такою кількістю грибів. Ну, дивіться, він абсолютно, дивіться, чисті. Це добре. По-перше, я вам говорю, що 60-70% це приїду додому, це прийдеться його викинути. Там почну десь обрізати, там, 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 там. По-друге, якщо навіть даже їх оце всі висушити, оцей кошик, то там буде грам 100-200 грибів, там багато їх не буде. Ну, я думаю, ці, які збирають і цим займаються, ці, ну, знаю. Вони знають, дивіться, вони абсолютно чисті. Вони вже почали рости, ну, вже більшість чисті. Так що так. А так взагалі-то мені ж є, я і консервую, і сушу, і заморажую, і десь щось комусь дам, там, десь щось, ну, хтось отак попросить мене, ну, назбирай, бо є, немає можливості в людині, там, я не те, що там продати, чи навіть так, я міг би поміняти, там, образно кажучи, там, на якусь банку сала там, чи якісь яйця. Ну, це так я говорю, я, звісно, цим, ну, якби і не займаюся. У мене родичів багато, я десь щось комусь відішлю. Та й бачите, який зараз час, не ясно, що буде далі. А щоб якийсь запас їжі даже той був, хоч тих даже і грибів, і то вже. Тому що, і бачите, скільки ми знаходимо з вами, люди, ну, мабуть, кинулись на ці ягоди, на ці чорниці. По гриби ніхто й не ходить, вони їх багато ж пропадає. Ви ж самі бачили, що не зібрав би я, вони б там би, ну, та я майже впевнений оці, що ми знайшли ось от тільки що тут. І вони б тут би і залишилися, і, ну, і згнили б. То чого ж вони будуть пропадати? Дивіться, вони всі чисті. Це може десь, якщо щось десь і в ніжці там чуть-чуть десь щось буде, ну то таке, то вдома я перевірю, обріжу. Так що так якось, друзі. Ну, зараз я вам покажу, що в нас у кошику. Ось зараз у нас отак у кошику. Ось, дивіться. Я думаю, нам вистачить.
Ну і ось подивіться теж, отак він собі тут росте, і він і далі б стояв би, може, ну, він може бути і, ну, не червивий. Зараз перевіримо заради цікавості. Він чистий, не поїдений, це щось, я не знаю, жовтенько, ну звісно, так. Я майже впевнений, якби шапочку перерізати, то вона була чиста. Я її візьму, поки що є куди покласти. Та я ж кажу, там я вдома розберусь, де його діти. Тут уже, здається, і нема куди його. Ну так хоча б, о. Ось так. Друзі, закінчився наш сьогоднішній з вами отакий похід до лісу. Нагадую, сьогодні 14 липня 2024 року. Ну, я цілком задоволений сьогоднішнім походом. Так, подивіться, скільки ми з вами назбирали грибочків отаких. Ну що, хочу всім подякувати, хто був разом зі мною, хто пише мені хороші коментарі, ставить лайки, підписуєтесь. Я дуже радий, що більшість людей у мене на каналі, всі адекватні люди, які, ну, цікавляться, кому подобається мій такий <laughs> творчість моя отака грибна, можна сказати. Прислухаюсь до ваших коментарів, стараюся якби вам всім відповісти. Вибачайте, кому вчасно не можу відповісти, так як, ну, самі знаєте, які зараз ситуація в країні, не завжди є, буває те світло. І, ну, коротше, все буде добре. Хочу побажати всім, по-перше, міцного здоров'я вам та вашим родинам, близьким, ну всім, щоб все було. Головне здоров'я не буде, бо якщо здоров'я не буде, то гроші потім, як буде здоров'я, то гроші можна потім заробити. І а головне ще миру. Зараз так, це необхідно. Ну що, до нових зустрічей. Я думаю, довго чекати вам не доведеться. Пока.